Всім привіт! Вітаю вас на каналі Дача, Кухня, Відпочинок. Друзі, сьогоднішнє відео стосується тюльпанів. Це дуже поширена квітка, вона дуже красива, радує нас весною після холодної зими своїм цвітінням яскравим. Можете бачити на фото, просто неймовірна краса. Але багато садоводів, вирощуючи її, роблять одну типову помилку, що може коштувати їм цвітіння у наступному році. Вони одразу після цвітіння тюльпанів зрізають стебла і листя тюльпанів. Цього робити категорично не можна. Чому? Тому що тюльпан, коли він відцвітає, його стебло і листя продовжує певну роботу. Саме через них до цибулини тюльпана надходять поживні елементи і різні корисні речовини, які допомагають цій цибулині добре накопичити їх, добре перезимувати зиму і в наступному році радувати вас ще більш яскравим цвітінням. А як тільки ви зрізали стебла тюльпанів, все, цього не буде, і навіть може бути таке, що у наступному році ви взагалі не побачите цвітіння тюльпанів. І я не розумію, якщо чесно, чому так спішать одразу зрізати стебла тих тюльпанів, нарцисів, гіацинтів. Стоїть собі зелена маса, все гарно, красиво. Ну, це моє особисте бачення. Тому зрізати категорично не можна. У них ще відбувається надалі процес фотосинтеза, і саме через цей процес до цибулини тюльпана надходять всі поживні елементи і речовини. Вона зараз виснажена. Вона давала свою силу і енергію на квітку. А тепер квітка, коли відцвіла, через стебло і листя вона отримує назад, скажімо так, ці сили і енергії втрачені для того, щоб гарно перезимувати. Полив, друзі. Як тільки тюльпани відцвіли, багато хто каже, все, відцвіли, хай собі підсихають. Ні. Поливати потрібно обов'язково. Тюльпани потребують поливу. Поливайте регулярно, але не заливайте, щоб вони не стояли у воді. Те саме стосується підживлення. Після цвітіння можна застосовувати різні мінеральні добрива, їх дуже багато різних варіантів в магазинах для цибулинних рослин. Тим самим ви допоможете тюльпанам також відновитися після цвітіння. Ну і збереження цибулин, коли вже листя повністю висохне, вона, до речі, доволі швидко висохне, пожовтіє, то зріжте стебла, а цибулини обережно викопайте і зберігайте їх у сухому прохолодному місці аж до осені. Особисто я не викопую цибулини тюльпанів кожного року. Роблю це раз у 2 або 3 роки. Ну, я з недавнього часу зробив так. Я всі свої цибулини тюльпанів, і не тільки тюльпанів, всіх інших квітів, висаджую в спеціальні горщики або в ящики фруктові такі пластикові. Ви знаєте, це дуже і дуже зручно. Тоді я не перерізаю їх лопатою, коли, наприклад, викопую на підосінь, да, після цвітіння. Тоді мені не потрібно, вони вниз не опускаються. Якщо, наприклад, ви їх 2-3 роки не викопуєте, то тюльпан має таку можливість, він іде нижче в землю. Цього тоді не відбувається. Тоді всі цибулини знаходяться в одному місці. Загалом це дуже-дуже зручно. Раджу вам спробувати вирощувати цибулини квітів саме у таких горщиках і ящиках. Ось. Я це роблю раз в 2-3 роки.
І якщо ви будете дотримуватись цих елементарних правил, ви будете отримувати дуже гарне цвітіння і на наступний рік. Тобто одразу після цвітіння стебло і листя ми не зрізаємо, даємо їм підсохнути. Проводимо полив тюльпанів таких і надалі, і підживлюємо. Все просто. Сподіваюсь, сьогоднішнє відео було для вас цікавим і корисним. Якщо так, підпишіться на канал. Друзі, одна тенденція. На моєму каналі дуже багато глядачів, які ще не підписані. Вам не важко, а мені приємно. І буде оцінена моя робота. Я вам дуже дякую. До нових зустрічей.